Зараз ви говорили про речення, та, про цю роботу на мінімальному синтаксичному рівні з мовою. Але ви також у цій книжці говорите про те, як можна створити новий жанр, викреслюючи, викидаючи щось з літератури. От я би хотіла зараз також вас запитатися, що таке для вас жанр міні-роману і поняття негативного тексту, яке ви там розгортаєте.
Так, я, я, оце перед вами зараз буде три, три книжки, які вийшли дослівно пару, пару тижнів тому. Це є трилогія The, The Placebo Effect, ефект плацебо. Першою, перша книжка це є Like Blood on Water, як кров у воді. Вона вийшла, перший варіант її вийшов дві тисячі сьомого року, а це є трішки змінений варіант, а це є продовження тих. Цей, цей, цей твір, цей, цей один твір, він складається із п'ятнадцяти міні-романів, це ще називає міні-романи. Це є п'ять, це є п'ять міні-романів, і це, і цей. Я, жаль, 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 вибачте, жанр міні-роману постав мені, коли я працював над, над книжкою «Короткі хвости», Short Tails, де я після довгих років е, писання е, е, поезії і праці е, в ай бі ем і, і в викладанні в, на, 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 на Колумбії, я нарешті я цього всього позбувся, я мав повно часу, я довго не писав прозу, я тоді почав писати прозу, вживаючи, стараючись писати все, що мені було приємне. І я, я, я там створив таку властиво, майже як, як роман, такий головний сюжет був, але, але чи головний, головна течія. Але там один із творів, який виник, був такий зовсім дуже дивний, він складався не із якоїсь плинної розповіді, а з таких коротеньких розділів, які не були получені з собою. Мені це було дуже приємно так зробити, бо я, я просто я не хотів писати якогось, якогось, творити якийсь дуже складний сюжет, а просто хотів, хотів створити ті, ті самі постаті, але я даю тут, вони є, в цей час є тут, вони роблять це, потім за якийсь час пізніше це, потім це і це. Я відкинув все, що було мені не цікавим, а відкладав це, що є цікаве. І дав собі справу, що це властиво є якийсь інший жанр, і він не підходить до цих оповідань. І це, я вирішив назвати це міні-романом, бо воно, коли це читаєте, воно є абсолютно, здається, багато більше, ніж воно є. Це було цей, це є міні, міні-роман, це називається «Крик». Я зробив український варіант цього, він був друкований в, в кур'єрі Кривбасу, на нього ніхто не звернув увагу серед українців, але серед американців звернули увагу. І я після цього я створив ще п'ять нових творів цього типу. І я, я тоді почав теоретизувати не перед тим, а після цього, що ага, що я роблю, тут є Я даю так званий щось, що не існує, тобто негативний текст, і в цьому, в цій, в цьому терміні я властиво звернувся до нашого великого співвітчизняника Олександра Архипенка. Він створив у своїй скульптурі, він, він, він був перший, який увів порожнечу і впуклість. Він назвав цей negative, negative space. А я, я, я назвав цей пропущення інформації, яка є потрібна для зрозуміння твору, яку читач сам мусить собі відтворити, щоб, щоб сприйняти твір. Я назвав це негативним, негативним текстом.
Мгм.
Um, і, і, і так це таке повстання. Тепер ця форма мене так зацікавила, що я, я продовжував далі писати е, більше і, і вийшла така, властиво, це є, так би мовити, це є величезний роман, або такий роман типу симфонії, де немає ці персонажі не є ті самі, але теми є пов'язані з собою, і вони, вони переплітаються, модифікуються в різний, в різний спосіб. І, і, і коли прочитаєте цю, цю книжку, це так, якби ви прочитали великий роман, в якому тут є приблизно сто, сто персонажів. І зі сто персонажів, які часами там в однім місці вони навіть є, є ті самі, але решта там є ті самі, але напевно себе добре знають і мають щось, щось спільне з собою.
Мгм.